Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українка з псевдонімом Юля Парадіс прокоментувала гучні слова Зеленського. Далі відео мовою оригіналу, тут і додати нічого.
Знаєте, ця фраза Грін Немена, що краще померти воїном, чим залишитися рабом, просто мене ну прям вибісила. Тому що як це краще померти воїном? Кому краще? Його батькам, його дружині, його дітям, які залишились без батька. Кому краще? Чи довго ви будете пам'ятати цих воїнів? Чи ви, може, пам'ятаєте воїнів, які втратили руки, ноги, захищаючи свою країну? Може, вони зараз не відчувають це рабами, а відчувають життя, яке продовжується? Чи, може, якимсь чином держава в цьому приймає участь і допомагає цим людям? Про що взагалі говорить ця людина? Про що? Ви спитали в нас, людей, що краще для нас? Ми й так раби в своїй країні. Просто раби.
В той же час блогер Джон Сміт зазначає, влада здійснила багато злочинів і уже просто змушена узурпувати все. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати його за все, що він натворив: шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, а тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам. Ввів політичну цензуру під виглядом військової, а в культурному плані оскотинює населення, провокує серед своїх противників скандали і наперед намагається дискредитувати протести. На відміну від готового програти на виборах Порошенка, цей уже робить все, що робив пізніше Януковича. Тільки Яник казав про руку США, а цей про руку Кремля. Але оточення Татарови, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портнова. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнити всі території України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді, сподіваючись на переможців не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так, ідеологічно Зеленський банкрот. Всі його ідеї дві тисячі дев'ятнадцятого року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на початок дві тисячі двадцять другого – двадцять чотири відсотки. Зрівнявшись з Порошенком, і лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв. Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський, лідер військового часу, втрачає легітимність. Гетьман є гетьманом, поки керує, генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО і Є С, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський з цим планом банкрут, а отже потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому і відбувалася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. З цього моменту Залужний для Зеленського ворог Номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін, а отже дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього, а Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє. Тому ті казки про Майдан три відрашки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це правильний план, треба по ньому рухатися, тоді він отримує політичну легітимність, план перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя. В процесі сподіватися медійного перехопити в Залужного авторство. Це щось таке більш-менш на користь всім, що відсовує нас від Майдану. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.